Всім привіт, мої любі студентики! З вами вчителька Яніна Михайлівна, яка щотижня розповідає вам про ті моменти в історії, які ви, можливо, прогавили, поки ходили у націоналістичні гуртки і пропускали уроки в школі. Ми почнемо за кілька секунд, але до того підпишіться на канал «Вечір», поставте лайк цьому відео, ну і допоможіть нам створювати наш контент. Хочете більше контенту? Допомагайте! В описі до відео ви знайдете всі способи це зробити. Дзвінок лунає. Поїхали! Сьогодні тема мого уроку історії – це ісконно українські землі. Президент України видав указ про історичні землі України на Росії. А це Кубань, Ростов, Білгородщина, Брянщина і багато інших українських областей. Пам'ятаєте слова нашого гімну, де звучить фраза «від Сяну до Дону»? Ну, питання із Сяном закрите. Там у нас дружній сусід та союзник, і, як то кажуть, претензій немає. А що стосується Дону, то тут вйобисько болотняне саме підняло тему належності земель. Це офіційна мапа України 1918 року, представлена на Паризькій мирній конференції після Першої світової війни. На ній зображені історичні українські землі, на яких віками жили українці. Ні русські, ні узкі, ні матрьошки, ні балалайки. Там жили люди, які розмовляли українською мовою, відзначали свята в українських традиціях, називали свої населені пункти українськими назвами.
Глянь! Та це ж Хомка! Ах ти, байстрюк поганий! Ванька! Це ти! Ах ти, матері твоєї сто чортів під'їв!
Але російська пропаганда вважає, що якщо щось виглядає як українець, говорить як українець і називає себе українцем, то він русський. Зараз я цю охуєнну логіку натягну на Краснодарський край. Дивимось перепис населення Кубані часів Російської імперії. В 1897 році великоросів 42%, малоросів, тобто українців, 47%. Це враховуючи те, що багато так званих великоорків за імперською традицією було понаєхавших. Різні там чиновники, дворяни та москалі.
Ютубе спокуха – це назва російських військових. І все одно українців більшість.
Ну, я думаю так, ви знали, що наші ці станиці Єлизаветинська, Марська, там, Титаровська, там Мешастовка, там, і так далі, по праву сторону ріки Кубані, це все бивші запорожці.
У Радянському Союзі у 1926 році провели не один перепис. І русських на Кубані виявилося ще менше – всього 33% проти 62% українців.
Ну, Романенко, Павленко, Андрейченко, Хведенко, отакі, у нас більше таких фамілій були. О. Ну, Півень, Перепелиця, Маслак, Койда. Вот такі наші старинні. Так що, як сейчас спрашиваешь, как твоя фамилия? Там Петухов. Ну, це ж не наш.
Цей факт не можна заперечувати чи ігнорувати. Кубань – це не якісь землі, заселені вихідцями з України. Це і є Україна. І Москва зробила все, щоб асимілювати і переплавити окупованих кубанських українців.
Ми теж колись же були українці.
Що ви говорите?
Да.
А тепер ким ви стали?
А тепер ми самі не знаємо, хто ми.
Ну так хто ви? Руські чи українці, чи хто?
Перевертні.
Перевертні?
Перевертні.
А я не знаю, а почему это так, що
Ну, покоління то наше українське було.
Це солідно.
українська,
А почему, ти каже, почему, що ми руські пишемось? Вот это вопрос.
Да?
Я говорю, що 75 лет, тут, можна сказати, нас разрушали, и то есть, как наши, как бы сказать, наш обычай, наші всі такі привички, все таке, як би сказати, язик наш розрушали, а тепер 170 лет треба, щоб це восстановити.
Язик наш.
Тотальна русифікація, фальсифікація історії і їбанута пропаганда.
Подавитесь вы, украинский политолог Олег Соскин, моей Кубанью. Это я вам говорю как тот самый житель Кубани, родившийся и выросшая на Кубани, которая не теряет связь с Кубанью, как тебе хорошо известно, и поэтому прекрасно знает, что вас на Кубани затопчут конями и нагайками запорют. Просто за одни такие ваши выражения.
За даними перепису 2010 року, на Кубані тепер проживає всього 1,6% українців і 88% окупантів. А як це взагалі можливо? Куди за 80 років поділися 60% українського населення Кубані? М? Це лютий пиздець, студентики. Я вам розкажу, куди поділися. Голодомор 33-го року був і на Кубані. Після того замість загиблого місцевого населення понаїхали русачки і зайняли спорожнілі селища та землі.
Голод на щедру кубанську землю, як, до речі, і на Україну, привезли на залізному коні колективізації.
І ще хтось казатиме, що це був не геноцид?
українського народу. Пропагандони люблять говорити: «Голод был не только в Україні». Так, але чомусь саме там, де компактно проживають українці. Усі, хто вижив після Голодомору, потрапили під жорна ГУЛАГу. А репресії на Кубані розпочалися ще в 20-х роках.
Виводять, пішов, виводять, пішов туди і сразу на те глинище і уничтожають.
Більшовики дуже боялися місцевого вільного населення. В кінці 20-х років депортували цілими селищами українців. Станіци Медведовська, Полтавська, Уманська і інші. А що це за назви такі цікаві? Чому депортували людей з населених пунктів саме з такими назвами? М? Думаю, студентики, для вас все очевидно. Людей відправляли на північ, а станиці заселяли червоноармійцями і переселенцями з Росії. Те ж саме зараз орки роблять і в українському Маріуполі.
Женщины, мужчины, молодежь, местные. Все говорят как один. Мигрантов везут толпами, просто толпами. Мариуполь-Бад, его уже так называют. У нас Москва-Бад называли, у них уже Мариуполь-Бад. И просто там пипец, что творится. Это видно по городу очень сильно. Очень много мигрантов. Раз. Мигрантам платят больше, чем местным.
В 30-х роках ще понад 60 тисяч українців депортували з Кубані в російські єбеня. А враховуючи, як радянська російська статистика полюбляє применшувати кількість жертв своїх злочинів, можемо тільки уявити справжню кількість репресованих. Хоча, чого тут уявляти? Цифри останнього перепису ви вже чули. Ту ж саму політику окупанти зараз проводять і на захоплених територіях України, де з молодших класів почали показувати, що це исконно русские земли, і всі, хто там живут, <laughs> русские детки.
Да, постепенно начали наращивать, территорию отдавать. Почему-то Владимир Ильич решил отдать все Причерноморье. Какого перепуга? Чисто исторические русские земли. Конечно, там ничего подобного не было, значит, связанного с Украиной, потому что не было ничего. Вот фактически реальная Украина возникла в 1922 году.
Але хуй що в них вийде, адже навіть на Кубані досі за 100 років етноциду не вдалося знищити українську ідентичність. Зараз надам гарний приклад. Під час футбольного матчу проти путінського «Зеніту» вболівальники Краснодарської Кубані розгорнули банер із написом «За Кубань, за батьківщину». Щось не схоже на російську мову, якось нескрепно. Тож, якщо скажений сусід вирішив порушити питання історичних земель, то хай потім не ображається.
Мій урок історії на сьогодні завершено, студентики, але вечір з Яніною триває. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати відео. Buy Me a Coffee. Також ми маємо банку на Монобанку і Patreon Яніна Соколова. Це ваш внесок в інформаційну гігієну і в наш новий контент. Залишайтеся тут і не забудьте прокоментувати те, що ви щойно почули. Обіймаю вас, студентики, домашнє завдання сьогодні не задаю. Перетравіть те, що почули на уроці. Далі буде. Цілую, котики.